Так, доброго дня. Сьогодні у нас четверте березня. Отака погода. Ще у нас лежить трішечки снігу осталося, температура плюс один, плюс два. Сиро, холодно. Така мерзопакосна погода, як би я сказав. Хочу вам сьогодні показати, розказати цікаву, цікаве відео про три сорта винограда, які пережили приморозки весни двадцять четвертого року і дали урожай. Урожай я маю на увазі половина або дві третіх від того, якби не було приморозка. Сортів у мене посаджено багато, є по кущику, є по п'ять кущиків різних. Но, що цікаво, іменно оці три сорта дали урожай. А на других сортах одна гронка, три гронки, нічого. Після того, як були приморозки. Я вам показував відео, що це перший раз в моєму житті такий великий приморозок був, уже виноград розвивався, вже було все хорошо і фактично все вимерзло. Осталося один кущ Вікторії, три сорта Плевіна і один сорт Страшенського. Це те, що не змерзло, вірніше, воно також змерзло частково, там тридцять процентів, двадцять процентів паганів. І там був урожай само собою. А що було іменно цікаво, отут, отут на общому винограднику, а там трошечки від садка трішечки також по пів куща осталося не примерзших, остальне все було чорне. Чорне. Я, як би сказати, після того часть виноградника тридцять процентів, напевно, або більше вирубав, сказав мені, оскільки не потрібно, що отак воно, як би сказати, поступає, що схотіло, змерзло, схотіло, там ще щось, ще щось. Ну, я не про те. Я про те, що іменно розкажу вам ці три сорта, що цікаво, ну, напевно, я вам перечислю приблизно, що в мене ростуть тут Преображення, Віктор, Надія Азос, Кодрянка, Страшенський, Аркадія, Лора, кущик Ландиша, кущик Руслана, потім якісь два чи три пересорти, я не знаю назви. Потім, що там іще в мене є? Нізіна росла один, потім Кишмиш Лучистий ріс, потім Благовест один остався, а то росло більше. Ну і ще деякі, так я вам прямо навскидку не, не скажу. І оце всі вони в мене змерзли або підмерзли, або померзли. І я думав, що якщо чесно, не буде, не буде нічого в цьому році із того. Потім пройшов деякий час, воно почало відбивати. І що цікаво, на деяких не було нічого, на деяких була гронка дві, а на трьох сортах Ну, напевно, половину, дві третіх урожая від обичного. Десь я так бачу. Ну, ягода була дрібніша, срок дозрівання був трішечки зміщений, напевно, на дві неділі пізніше. Е, і так, і так. Третє місце. Третє місце. Отут воно росте, п'ять кущів. Не всі її люблять, хтось, можливо, давно повикидував. Мені вона подобається, ну, почти подобається. Надія Азос або Надежда Азос. Вона також оці всі п'ять кущів були змерзли. Ну, яка грязюка за ногами. Оце вони в мене. Вони були змерзли, все чорне. Потім воно відросло, були гарні пагони. Весь виноградник від мільдю не обробляв. От оїдіума два рази, два рази по гронах. Оце так був урожай. Ягода була трішки дрібніша, були трішки розтрьопиші. Ну, тим не менше, я кажу, довольно рясно. Непогані грони висіли в цьому році, в тому році не розтріскувалися. Ну, то таке третє місце Надія Азос. Потім тут ось він росте. Зараз я вам покажу. Три кущика у мене, три кущика. Отут вони. Кодрянка. Синій також виноград, ранній. Також він доволі непогано восстановився, поотбивав пагони і був, був урожай. Був урожай непоганий, невеличкі гронки. Ну він був, і це не дві-три грони, це друге місце, Кодрянка. Старий провірений сорт. У нас же всі зараз, зараз ганяються за новинками, думаю, що чим новіше, тим воно краще. Ну, і я так частково думав, а воно, ви бачите, краще, а воно не краще. Наприклад, на тих же сортах, ну, вони не зовсім новинка, такі як Ландиш, Руслан. Що там у мене ще з більш нових? Ну, на них не було нічого. <laughs> На них не було нічого. Лоза була і все. Отут у мене лора, наприклад, була, то на лорі, по-моєму, дві гронки було. Три куща лори, дві гронки було. Нізіна нічого не було. Що цікаво, я нахвалюю новий подарок Запоріжжя, в мене отут п'ять кущів прищепнуті на кобері. І вони кожен рік з урожаєм було все дуже хорошо. То опять же ж на цих п'яти кущах на дві чи три гронки невеличких, нічого не було. І так, третє місце Надія Азос, друге місце Кодрянка і перше місце. Хто що скаже, перше місце. Перше місце. Перше місце, отут вони ростуть, зараз я вам покажу.
Це у нас всіма любима, нелюбима Аркадія. Аркадія також дуже порадувала, напевне, ну, п'ятдесят процентів урожаю вона, отут вона, і отам вона, п'ятдесят процентів урожаю було Аркадії. Трошки по-другому, тільки грони були такі поменші, і що цікаво, так же ж вони не дуже плотні, а, так, а такі вони получилися оце в цьому році після приморозків, як їжачки такі, знаєте, довольно цікаві. І вони пізніше трішечки дозріли. Оце такі сорта. Хтось вже їх і забув, хтось їх вирощує. Ну, бачите, іменно не більш нові. Ну, не знаю навіть, як сказати, чого ці вродили, а ті не вродили. Хоча вони, ви бачите, ж в одному масиві всі посаджені, і є п'ять кущів, той же новий подарок, що, можливо, там один кущ, а другий би був з урожаєм. Ну ні, урожаю не було. А іменно на оцих трьох сортів, можливо, це комусь цікаво буде, що от бачите, після такої ситуації з якимсь урожаєм я остався. Хоча померзло все було дуже, дуже і дуже, і я не вірив, що взагалі щось буде. Ну, оце таке коротке відео. Хотів поділитися, можливо, це комусь цікаво. Можливо, в когось друга ситуація була. Можливо, хтось напише, що в нього якісь другі сорта вродили. Погода сиро, холодно, на двір виходити зовсім немає бажання. Сніг, земля ще промерзша. Вже вроді потрібно оцю тепличку доробляти, бо воно ж перед цим морози були і дванадцять, і чотирнадцять у нас. Ну, оце все, що я поки зміг зробити. Ще з цим грипом переболіла вся сім'я дуже важко. Температура тридцять дев'ять і чотири була, наскільки такий жорсткий цей грип був. Чи це коронавірус, чи це грип, я не знаю, що це було. Ну, до сих пор ще трошки в грудях дав і кашель. Не хочеться тут теж вийти, промерзнути і заболіти опять. Ну, це таке відео про виноград. Так що ви бачите, ми біжимо за всім новеньким, хочеться реклама, плюс нас підштовхують. Це, знаєте, як по автомобілях. От нові автомобілі краще, технологічніші, довершеніші, там електрички дуже рекламують. А якщо до діла розібратися, то ті моделі, які випущені коли там, в началі двохтисячних або трошки пізніше, дві тисячі десяті, напевно, да? А вони самі такі збалансовані. Вони до сих пор їздять, в них ресурс заложений, а в нових зараз сто тисяч, напевно, і купуй нову підталкують, щоб ти міняв ті автомобілі. Ну, якось так. Отак, напевно, і з виноградником. Та й не тільки з виноградником можу порівняти, що от новий сорт, давай, давай. І що цікаво, ти заводиш новий сорт, і він перший, другий урожай ще якось дивиться, вроді би, то щось і буде, треба його додати, щось він покаже. А потім проходить час, а він нічого не додає, не показує, або ж не опиляється. От візьми, наприклад, ландиш.
Ландиш. От зразу там бігали, дорого все, ландиш, який він гарний, посадив я той ландиш, а воно й грони немає. І рік нема грони, і два нема, і три нема. Потім починаєш читати, пишуть, та його там потрібно обробляти, його там потрібно прищіпувати, запиляти, там ти-ти-ти-ти-ти-ти. Так підождіть. Так другі ж виногради, от такі, які оці ростуть у мене, їм же ж нічого не потрібно. Вони навіть після приморозків, бачите, вони з урожаєм. Для чого потрібно оте, оті танці з бубном, понімаєте? Ну, може, комусь це цікаво, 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 собі щось в першу очередь доказати, то можливо і да. Ну, а так, як воно, другі сорта можуть прекрасно давати урожай без оцих танців, так для чого ті танці? І так багато з новими сортами. Рік-два вони вроді би показують, так само, як я там завів ще хамелеон Вишневецького. Ну, вроді би ж, блін, і реклама, і класно, і все, і в людини, якої я купував, да, каже, в мене грони великі, подобається, все хорошо. А в мене ж то ні грони не було нормальної, то розтрьопиші, то дрібне, то, блін, а був насадив скільки, чотири куща чи скільки насадив. Оце один, по-моєму, оставив. Після оцього всього, після тієї весни, оце все отут, отут росло, це щас я вправо показую. Отут був виноград, там видно іще ці пооставались. Бачите, тут я повирубував, тут труби, он, отам вони. Оце аж туди доходив виноград, бачите? Там, отам, отам, іще далі трошки палка стояла. То оце я вам показую, вже нема. Бачите, по три прольота, по два прольота, оце я все поубирав. І опять же з тим хамелеоном вертаємося. Ну, не тільки хамелеон, це як приклад, те саме. І він год-два урожай, поки молоденький, блін, дивишся, та ну буде перспектива, а перспективи то немає. Опять же, бачите, Лора, вроді би гарний перевірений сорт, а